Мої вітання, олди. У 25-му році можна зробити графіку, яка виглядає як кіно, ну або майже як кіно, але дуже багато студій забуваються, що гра — це ж не тільки візуал, а перш за все це ігровий досвід для гравця. Коли ми запускаємо з вами чергову новинку, то через годинку ми вже ловимо себе на думці, а навіщо я взагалі в це граю? І розуміємо, що тут щось взагалі не так. Класика така, типу друга халва, Сталкер, GTA San Andreas мала далеко не найкращу графіку, але затягувала нас так, що ми не могли відірватись. Там була душа, атмосфера і саме головне відчуття пригоди. Раніше ми з вами качали нашого перса і відчували, як з кожним кроком ми стаємо сильнішими, а зараз ми просто застрягаємо у великому відкритому світі. Зараз багато нових ігор розтягують прогрес штучно, щоб нас довше потримати у своєму світі, але це ж не цікаво. Майже у всіх теперішніх нових іграх іде одна й та сама формула: Open World, іконки на карті, якісь незрозумілі апгрейди, які нічого не змінюють, і сюжет, який відчувається вторинним. Це вже стало стандартом. Але нам, гравцям, хочеться чогось нового, експериментального. Ну і звісно ж ми не можемо оминути тему жорсткої монетизації. Так, беремо, наприклад, ситуацію, беремо ігру за 70 баксів, потім ми ще маємо докупити бойовий пропуск, скіни плюс прокачку, бо інакше ми будемо грати просто, скажімо так, в режимі бідності. І на превеликий жаль, все далі більше це стає ігровою нормою в ігровій індустрії. Деякі всім відомі компанії, не будемо їх називати, умудрились навіть засунути монетизацію у синглплеєрні ігри. Ну а free-to-play – це взагалі катастрофа, тут немає про що й говорити. Ми, гравці, дивимося на гру з перших хвилин. Якщо студія реально любила свій проєкт, ми це відчуваємо. Деталі, діалоги, атмосфера. Давай візьмемо, наприклад, Kingdom Come Deliverance. Одразу ж видно, що її робили хлопці з душею. А буває, наче все й правильно, але гра просто мертва всередині. Також я не можу оминути тему ранніх релізів. Нам, гравцям, часто доводиться бути бета-тестерами. Розробники випускають недороблену гру, потім рік патчів, і лише після цього вона стає придатною до споживання. А ті гравці, які беруть гру одразу, постійно ловлять баги, вильоти, недопрацьовану оптимізацію. Давайте згадаємо, наприклад, той самий Cyberpunk 2077. На старті це був технічний провал, хоча сама гра мала дуже великий потенціал. Але сьогодні це вже нова норма. Всі ми, тобто гравці, це вже не пріоритет для розробників, все вирішують інвестори. Якщо гра може продатись мільйонами копій, студія наплює на нас з вами. Класичні механіки вирізаються, аби зробити гру дружньою до новачків, а фанбаза, яка зросла з цією серією, просто ігнорується. Навіть ремастери часто роблять з мінімум зусиль, бо знають, все одно куплять заради ностальгії, і в цьому є доля правди. Так, безумовно, сперечатись тут не треба. Нові ігри стали більш красивими, технічно складними, дорогими у виробництві, але при цьому часто забули, що головне в грі – це ж кайф від процесу. Ми з вами хочемо емоцій, несподіваних моментів, моментів типу вау, а не чергового відкритого світу з мітками на карті. Я не хочу сказати ні в якому разі, що все пропало. Є дуже багато інді-проєктів, є дуже багато також і незалежних студій, які ще творять з любов'ю, є також і гравці, які підтримують такі ігри і показують, що ми, гравці, хочемо щось більше, ніж просто продукт.
Ну що ж, друзі, якщо ви додивились відео до кінця, то дякую вам за перегляд, ставимо вподобайки, підтримуємо україномовний контент. Всім дякую, до зустрічі у нових випусках і, звісно ж, слава Збройним силам України!